<laughs> Так точно, грають на ньому. Зараз вийти вік. <laughs> Ну, Льоня, я ж казав тобі, що бабаха дуже важка по gameplay буде. Це танк чисто на один-два пробиття буде, скоріше за все. Я ж тебе попереджував з цим. Так, що цей? Привикай до апарату. А, Алібаба, це, кстати, стиль циганський. Ми його прозвали циганським стилем. <laughs> Ай, блін. Ну, як ти не попала, а? Ну, блін. Виходить, що так, Льонь. Виходить, що так. Боїться. Як же ж він мене боїться? На маусі. Я можу сказати одне. Вони зараз тут пропушать нас. Оце я можу, скоріше за все, точно сказати. Єсто просто виїхав, віддався, фуловий. Яке ж ти дно. три ка хп практично віддав. І не мені. Завтра помочі. Я кажу, Льоня, привикнеш до апарату і будеш навалювати. Побачиш. Ну все, Маус мене танчити не буде більше. Маус мене танчити не буде. Ти на фазі думав, я тобі не дам тичку, чи що? Ну ти наївний хлоп. Який ти хорош на Маусі. Як ти смачно віддаєш свої хп. Каш ти бусинка. Ксор, не бий, не бий, не бий, не бий, не бий, не бий. Казав, не бий. Альфа. Блін. Обідно, що п'ятдесят хп не вилетів, я б зараз тайпа вже влупендив би. Це прям обідно.
Налякайте тайпа. Не налякали. Тичку. Це як Тігермао зараз кайфує. Да, да, да. Не попади з вертухи. Дякую.
Пробиття.
Дай я проїду. Дай, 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 дай. Блін. Ай. Ну, блін, ну і за те, що я б не під перший ТП, я не дав тичку бачату. Я б її давав би, скоріше за все. З дуже великою вірогідністю я б давав цю тичку. Я надіюсь, там мають чуваки ХП. Треба хорі. Хази, що є три, що і хорі, прикольно. Ну, є три для упорної гри, тобто в упорі. А, а хорішка це більш така пасивна. На ній більш пасивно треба грати. Тобто тут, тут дивися сам по своїй грі. Що тобі більш до вподоби буде. Собака, воно не вилазить на своєму.
Не трогай мене. Не пхай мене! І куди ти ли... Кривах. Не знаю, мені хорішка зовсім не, не зайшла. Для мене цей вазик в рази сильніший, ніж хорішка якась. Блять. Ця ПТшка набагато сильніша буде, ніж хорі для мене. На ці ПТ приїжджаєш, ламаєш кабіни. А на хорі приїжджаєш, кабіну ламають тобі. Одну тичку, дайте одну тичку дати, будь ласка. Одну тичечку, однесеньку, не більше. Однесеньку. Нема хп, щоб втанчити. Попади! Є, сюди цю десяточку, сюди її. Це друга десятка на, цій, на цьому вазику. Сильний цей вазик. Просто яка це люта імба. Я не знаю, аж твердіє від того, від цього вазика. Кайф. Просто кайфова бричка. <clears throat> Дуже сильна ПТшка. Не знаю. Кайф. Кайф, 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 кайф. Та то Артем просто відпочинок зробив від танків. От тобі. От тобі на десять вісімсот, ще й сюди ще й блайндшотик зайшов. Ой, бозі, яка це офігенна. Ай-яй-яй-яй. Непогано витифак, фіга б собі. А що для тебе тоді гарно? десять дев'ятсот майже. Сюди. Кайф. Яка це сильна ПТшечка, я не можу. Ах, кайф. Кайф, кайф, кайф. Кайф. Уф. <laughs> Я на цій ПТ в шість шістсот зараз граю.